Хочу вам сказати, що дуже зручно, що тепер на одному сайті можна зробити замовлення все, що вам необхідно для здоров'я курей, для дезінфекції, для профілактики, антибіотики, від гельмінтів і все таке проче. От, наприклад, на сайті раніше цього не було, це в них тепер появилося. Я замовив антибіотик Тімтіл. Це гарний антибіотик, який дуже радять. Ну, я використовував його періодично. Дуже раді, коли кури почались хрипи, вже не вгледіли, невчасно, не використовували в термін, коли вже запущена така стадія, тому що це більше для профілактики, ну і взагалі для лікування, ну для профілактики воно більше, як то кажуть, якщо вже запущена стадія, звісно, в термін ми продовжуємо випаювати, але ще потрібно, якщо дуже хвора курка чи півень, потрібно пропоїти тім тілом. А якщо вже бачите, що всі кури чхають, кашляють і все, то, звісно, пропоїти всіх потрібно тім тілом. Це якраз від кашлів, від хрипів, від нежиттю в курей. Зараз особливо дуже багато, тому що, я ще раз повторюсь, перепади температури, і в мене таке було. Пропоїв, все чудово. Не догледів десь там, не знаю, як то завжди, знаєте, дощ пішов, потім різко мороз, зранку їх випускаєш, вони бігом летять на ту воду пити, все дзьобати, земля холодна, ну ви розумієте.